Массово взбабучивалось молоко, взрывалась детская присыпка, загорались салфетки. Ну, крайне неосторожно они обходятся с электроприборами.
По беспилотникам. У врага превосходство в зависимости от конкретного участка от полутора до двух-трех раз.
Что уже полностью освобождена Донецкая Народная Республика.
Надеюсь, в этот раз с Божьей помощью мы все-таки этих идейных сможем раскатать так, как наши деды разбили нацистов восемьдесят лет назад.
Понятно, что говорящая шимпанзе Курбанова, хлопающая глазами и нервно хихикающая, она не понимает очевидных взаимосвязей.
Но так можно договориться до того, что давно хотели снести весь Тель-Авив и Хайфу. То есть в этом ничего радостного нет.
А ви уявляєте собі, як коли-небудь одного дня я в рамках нашої антипропаганди розкажу вам, що Збройні сили України атакували ядерні об'єкти Росії, скинули бомби чи відправили ракети. От і я уявляю. Уявляю дуже часто, але не сьогодні. Не сьогодні. Цієї ночі ми, друзі, вдарили по нафтобазі Росрезерву у Ростовській області. Під удар потрапило промислове підприємство, де виникла пожежа. Як ви розумієте, це систематична робота проти російської логістики, щоб їхня техніка не їздила, щоб вони ходили пішки. І все-таки ми з вами максимально скучні. Скучний Генштаб, скучні сили оборони, тому що ми не наносимо мільйон двісті ударів для того, щоб розповідати, що знищено все. У нас одна ціль, одна мета, ми її досягаємо, показуємо кадри, не приписуючи нічого зайвого. Тим часом, як росіяни, що не понеділок, то в них тотальна перемога. Нарешті вони дійшли до Києва, ну, <laughs> точніше, долетіли. І ніхто, геть ніхто за поребриком тупо не відстрілює, що навіть Гаспарян слова в реченнях йому вже лінь міняти. Він настільки повторює і повторюється, що вже навіть соромно. Минулого вівторка Він розповідав про те, як взбабучилась ряжанка, і йому скрізь виднілись, і він чув, як в київських квартирах щось детонувало. Цього понеділка, цієї ночі, взбабучилось молоко. Такий собі, виявляється, в нас є веселий молочник. Але я тільки одного не можу зрозуміти. То демілітаризація, вона проходить успішно чи не дуже? Бо якщо вірити російським оцим зведенням, то це не американці мають нам давати зброю та боєприпаси, а ми їм, бо в нас так багато цих воєнних об'єктів. Зрештою, друзі, все ж таки треба і щось позитивне шукати в сьогоднішньому дні. Я вас вітаю, бо росіяни ж мазіли, вони не досягли найголовнішого. Допоки в свої здобутки вони не можуть, наприклад, приписати, м- а, точно, знищення ядерної зброї. Ну, це ж наша відома оця лабораторія між Хрещатиком та Голосіївським лісом, де ми збираємо брудну бомбу. Бо якось, ну це дрібно виходить, що щотижня вони розказують одне й те саме, всі цілі досягнуто, а через сім днів все по-новому. Та скажіть вже, господи, не принижуйтесь, що в нас є ядерка, і ви саме на неї і полюєте.
А у селюков сегодня массово взбабучивалось молоко, взрывалась детская присыпка, загорались салфетки.
Ой, збабучувалась. Мгм.
Ну, крайне неосторожно они обходятся с электроприборами.
Ой, там.
<clears throat> Больше всего стонов последовало, что в результате, значит, неосторожного распития спиртных напитков, Минздрав предупреждает, алкоголь это яд, повредилась э, квартира какого-то местного говнорокера.
Опа.
<coughs> Ну, я так подозреваю, что если «Океан Эльзы» э, у них это выше, чем Led Zeppelin, э, то, ну, это, наверное, выше, чем Rolling Stones, э, как минимум. Я не имел удовольствия слышать э, речекряк э, этого Селюкова выше Джаггера и Ричардса, но подозреваю, что, э, наверное, могучий. Нет, это, это, безусловно, очень огорчительно, когда, понимаете, ты распиваешь с такими же потаторами профессиональными всю ночь, а, забываешь потушить окурок, в результате у тебя в квартире вылетают окна. Это очень тяжело. <clears throat> Лучше <coughs> гораздо было бы, если бы взорвался мост какой-нибудь. Ну а чего? Ну, если вы гуляете каждый вечер, как на последнюю гривну, ну, сделайте первый угарный поступок. Распейте пол-литру горилки на мосту, пусть там что-нибудь взбабучится. <clears throat> Что ж вы немощные такие? Да, ну, естественно, проклятие.
по адресу России. Они не прекращались на протяжении трех часов. Сейчас, видимо, уже экстренно ролики записывают.
Я знаю, що ви хочете сказати. Я знаю, що Гаспарян сам не свій і сьогодні якось аж занадто нецікаво, але зрештою, то слухайте. Він же говорить правду. Немає нічого із того, щоб вони справді перемогли чи здобули. Вони ж завжди мріють. Київська дамба, мости, центр прийняття рішень. А зрештою вони знищили не тільки квартиру Тополі і співачки Альоші, вони знищили ще й кілька будинків і вбили кілька людей. Звісно, це приносить їм задоволення, але ж вони хотіли стерти всю Україну, но поки тішаться тільки захопленням України. І ви собі не уявляєте, які ж вони черті, які воїни могучі. Це ж треба так брати українські території вже не просто в кредит, а прямо на рівні того, як свого часу Північна Корея перемогла в чемпіонаті світу із футболу. На словах. От засинаєш ти, а на фронті, звісно, важка ситуація. Українські території частина окупована, але ж ми тримаємося і не даємо Росії забрати те, що вона усно вимагає від нас. А потім так раз, склейка, прокидаєшся, і зранку, зранку лапті Аладдіна вже встиг взяти Донецьку область. Як, де, коли, за яких обставин? Санчес з Кадировим на пару, як все це відбувалося? Але росіяни в екстазі. В Києві всі цілі знищені, демілітаризація йде на ура, Донецька область наш, ну, перемога не за горами, і ніхто, ніхто цю переможеньку не перевірить, ніхто діпстейтік хуторський не відкриє, аналітиків натівських не послухає, що наступ на Сумщині захлинувся. І все, що можуть взяти росіяни, це завод по виробництву чорних пакетів. В них є, на щастя для них, два лапуха – Гаспарян і Алаудінов, які на пару вийдуть і дупу росіянам своєю брехнею, як і завжди, підітруть.
Я так думаю, что более масштабного наступления, наверное, и не должны даже пытаться сделать, потому что формы и методы ведения боевых действий, они поменялись, крупномасштабными силами наступать нельзя. Самое главное, что на всех участках линии боевого соприкосновения мы потихоньку идем вперед, что как раз вот доказывает то, что уже полностью освобождена Донецкая Народная Республика.
Там ще була заготовка про Київ, але вирішили трошечки почекати. Притому брали росіяни Донеччину, судячи із усього, голою дупою та голими руками. Ну бо армія гола, бідна, незабезпечена. І це кажу не я. Ви не подумайте, я лише переповідаю та перекладаю слова Соловйова, який бідкається, що у русских мальчиків нет ничего. Притому план схеми російської чи соловйовської програм щотижня виглядає наступним чином.
Ближче до середи в нас, як правило, вже сиплеться фронт остаточно. Збройні сили України втікають, їх всіх розбили, вони відступають. Всі дронові виробництва в Києві, як ви знаєте, знищені, техніку розбито, літаки перехоплено. Все чудово. А потім тиждень обнуляється. І для того, щоб підсвітити здобутки російської армії, тут треба сказати, що Україна ледь не перемагає. Ти ба, Гаспарян, ти подивись, ти патрон Соловйов вже і замість українського потужного марафону, ну буквально наступає і перемагає. Неподобство.
По беспилотникам. У врага превосходство в зависимости от конкретного участка от полутора до двух-трех раз.
М.
По боевым машинам, например, там фантастическое, наши эр ха бэ зэ лучшие войска в мире, там вопросов нет. Но когда ты задаешь вопрос, сколько машин, то речь идет о штуках, а не о сотнях. Термобары, которые мы научились, фантастика, и там и дальность, и все хорошо. Мало. Машины, которые на машины переднего края. Всем миром собираем, делаем на коленке. АвтоВАЗ по понятным причинам заслуженности не может, а Китай может.
М.
Поэтому, когда мне рассказывают о том, что в нашей экономике это не надо, заморозили, вот, получите, распишитесь, заморозочка пошла. А там никакой заморозки нет. Поэтому каждый раз от этих абстрактных экономических циферек и образов поэтических можно сказать конкретно фронту, вы даете или не даете?
Когда?
Вот эту вашу всю болтовню оставьте где хотите, там в кулуарах, где угодно оставьте, за шампанским и черной икрой.
Мгм.
Почему мы не можем дать? Мы разрабатываем фантастические дроны. Фантастические. Там оптоволокно. А у врага сейчас на оптоволокне летают Баба-Яга. Еще подбронированные снизу, ее еще сбить тяжело. А мы до сих пор своих тяжелые не можем наладить производство. Почему? Нет? Есть. Ребята сделали. И на Уралдронзаводе, который показывает, ряд других. Есть. Но нужны же дешевые деньги, чтобы это запустить. А этого нет. Нужна возможность планировать производство, а этого нет. Почему? Потому что некоторым важно охладить экономику. А фронту важно решить поставленную Верховным боевую задачу.
Але що втішає все ж таки пропаганду, далеко ж не все в них так погано. Це те, що в американців зброя гавно.
Протиповітряна оборона – говно. Літаки – говно. І навіть глибинні найважчі в світі бомби теж говно. От російський «Орешник» – це мощь, а американський – це говно. При тому, що американці отак взяли свій янківський піструн і так поводили по всім губам росіян, які пижились, закликали не бити по Ірану. Путін на колінцях просив та благав зробити його посередником, а Доні такий раз – пиня, твоє дело маленькое, лежишь в холодильнике? Ну и лежи.
Только смысл-то какой? Взяли, нанесли удар. Применили бомбы, которые до этого не применяли. Вау-эффекта не последовало. То, что говорит э, иранская сторона, выглядит вообще довольно типа, ну хорошо.
Ну да.
Входы повредили. Судя по всему, они готовились. Была замечена повышенная активность грузовиков за несколько дней до и земляные работы. А, да, дым, да, огонь недолго. То есть с орешником не сравнить. С вау-эффектом от орешника не сравнить. Возникает вопрос, если тридцать семь часов летели самолеты, то есть Иран не мог не знать. Но все-таки не девятнадцатый век на дворе. Наверное, все-таки есть возможность отслеживать, что их дозаправляли, но никого не сбивали. Как я понимаю, даже попыток не было. Что многое говорит о возможностях ПВО Ирана. Уже заявлено, что с нефтью будут проблемы, потому что руководство КСИР уже вывело корабли и сказали, что мы заливчик-то сейчас будем перекрывать. Окей. Израиль колоссально радуется, появились баннеры «Спасибо Трампу, настоящий друг», что не помешало нанести удар двадцатью семью ракетами, притом, ну, Семен Аркадьевич расскажет точно, какой тип ракет, не сфера моей компетенции, но судя по тому, что говорят, эффективность систем израильского ПВО, ну, на самом деле не производит никакого впечатления. То есть это абсолютная сказка. Уровень разрушений, уровень разрушений можно, конечно, каждый раз запрещать фотографировать, что разумно, с позиции военной контрразведки. И также можно говорить, что ха, мы и так собирались эти дома сносить, но так можно договориться до того, что давно хотели снести весь Тель-Авив и Хайфу. То есть в этом ничего радостного нет.
Там тема Ірану наразі для росіян номер один. Із останнього і важливого. Ну, по-перше, Ірану, скоріш за все, не буде, принаймні сьогоднішнього режиму точно. Вони вже встигли нанести удар по американській базі на території Сирії. Ну і в цілому росіяни навіть говорять, що іранці звертаються до них по допомогу і чимось вони збираються таки цю допомогу надавати. Але які ж росіяни дріб'язкові? Їм це гроші та вигода.
Приматолог Гаспарян аж ледь не сам не набабучився, поки розповідав, як хутор пішки буде ходити без палива з близького ходу. Ну, а Росія буде пухнути від додаткових прибутків. І це у той час, коли помирає ваш друг. У той час, як братський іранський народ лишився без підтримки справжньої Москви, яка каже: ми партнери, та ви що, Бог з вами? Яка угода? Ми так, посередники. Давайте будемо розбиратися, да, давайте будемо говорити, сідати за стіл перемовин, це все, що пропонує е, Росія. А насправді, які мінуси, які плюси для нас від близькосхідної війни? Ну, по-перше, це зменшення іранської підтримки Росії. Всі ж ми розуміємо, що мінус іранської збірки дрони і мінус потенційно балістичні ракети, які росіяни хотіли забрати. Зрештою, ця війна відволікає Іран від активної підтримки для Росії. А оціни – це, звісно, для нас біда. Але в чому тут фішка? Збільшення вартості нафти – це короткострокова тенденція. Вона буде триматися тижнями, а не місяцями чи роками. Зрештою, ніхто не дозволить у світі, аби Іран перекривав важливу транспортну артерію. Скоріше, знову ж таки, Тегеран просто зітруть з лиця землі, тож Росія дуже і не дуже, дуже і не дуже буде довго на цьому заробляти. Але для нас Іран і вся ця війна важлива геть в іншому контексті. Ламається потрошки вісь зла. А воєнний злочинець Путін отримає ой, який важливий сигнал, що в сучасному світі отак можна змінити будь-який режим, якщо захотіти. І зрештою ми побачили, що Тоні не збирається Путіну заглядати в очі. Коли він втрачає терпіння, то в небо просто беруть і піднімаються Б два.
Хоть бы на одном бы телеканале бы задумались, а что будет в результате с ценами на нефть? Не, я понимаю, что экономика — это москальская лженаука. Понятно, что говорящая шимпанзе Курбанова, хлопающая глазами и нервно хихикающая, она не понимает очевидных взаимосвязей. Ну, даже на уровне уроков истории, каких-то самых э, элементарных. Хутор топит за Израиль так, как будто именно вот в Тель-Авиве у стены плача решается судьба фортеции.
Хто знає?
Спрашивается, вам, дебилам, неужели не интересно, что будет с нефтью в результате ваших прыжков и ужимок? <clears throat> Ну так, вы чем заправлять будете э, в дальнейшем оставшиеся недобитые пока время на Абрамсы, там их, по-моему, еще четыре или пять штук осталось.
Пілоти.
Судьба Леопанзеров вообще неизвестна, сколько их и где они там есть. Вы чем их будете заправлять? Ослиной мочой? <clears throat> Девичьими грезами? Соком от крыжовника? Ну, при той вот ситуации, которая есть сейчас.
Вам, дуракам, надо наоборот молиться, чтобы Трамп объявил себя победителем и отвалил в сторону. И чтобы эта тема как-нибудь сама бы заглохла.
Я прям бачу, як всі такі, ну да, хай Іран, ядерна програма, душочок Путіна, хай він лишається. Та ні, ми з задоволенням спочатку станцюємо на їхніх кістках. Ну, а, здається, далі черга буде ваша. Бо ніхто не скасовував і ніхто не відміняв таке поняття, як карма. Зараз я про неї далі розкажу. Взяли Київ, візьмемо і Бандеру. Приблизно такий план у росіян на найближчі століття. Притому я реально переймаюсь за життя та здоров'я пана Степана. Росіяни підступні, як ви знаєте. Наступного понеділка знову обстріляють Київ, і Гаспарян на уверених щах буде розповідати, що із-під завалів дитячого садочку виносили сто тисяч натівських найманців і одного Бандеру, який набабучився. Але цього разу нам пасік для жартів дає якраз авторка взяття Києва за лічені дні. Городниця Сімонян між доглядом за овочем Гаспаряном бігає на своє пропагандистське шоу, аби розповісти, як та де саме вони будуть хутор перемагати. І цього разу обіцяю остаточно добити всіх бандерівців та, головне, знищити ідеологію. Ви ж наче і так щоденно мочите, окуповуєте, стріляєте, вбиваєте. Але в процесі знищення нашої державності просунулися хіба що у зворотньому напрямку. Розбудивши українську політичну націю, спонукавши країну встати до зброї. Чи вам раптом не здається, що ви тільки, як це, а, точно, робите собі гірше? М?
Как мы видим, вместе с Бандерой бандеровщина не сгинула. Миф о Бандере засиял новыми красками после развала Советского Союза. Палитра у этих красок одна, кровавая. И спустя восемьдесят лет нам приходится снова бороться с нацистами и фашистами, выращенными на идеях Бандеры. Надеюсь, в этот раз с Божьей помощью мы все-таки этих идейных сможем раскатать так, как наши деды разбили нацистов восемьдесят лет назад. И раскатаем их так, чтобы головы ни через восемьдесят, ни через сто восемьдесят, ни через восемьсот лет они никогда уже не смогли поднять. Что и требовалось доказать.
Я не хочу нічого підказувати ворогам, але повірте мені, от повірте мені на слово. Половина сучасних українців дізналися про Бандеру від росіян. От просто повірте мені. Тобто вони його прославляють більше, аніж українці. Ну це ж парадокс. Але пропагандисти молодці. От коли молодці, тоді молодці. Нас хвалять, А щодо своїх, вони знають сто п'ятсот способів та методів, як взяти і принизити недорогих росіян, як махнути їх в лайно і показати, що це найтупіше народонаселення міра, бо вони навіть мовами не володіють. І я б тут додала, що не тільки, до речі, іноземними, а й далеко не всі простою російською володіють. Тож спрощувати все треба спрощувати для росіян. Вивіски російською, назви брендів російською, аби любой Ванька, Людка та Євстратій знали, де купити труси, а де валянки.
Будет, будет рост бизнеса.
Не будет.
А давайте, друзья, вспомним, что мы живем в стране, где свободно иностранным языком пользуется пять процентов населения.
Почему?
Когда мы идем мимо витрины и написано нечто, вот товарищи из рекламы подтвердят, у человека есть от одной до трех секунд схватить название и понять, что происходит. Для латиницы это время удлиняется до десяти секунд и до бесконечности. Но люди просто не знают иностранного языка. И поэтому <laughs> каждый день.
Вы по торговым центрам давно ходили? Люди, людям, по-моему, глубоко, извините меня, фиолетово. Что там написано туда?
Абсолютно, аб,
Они видят, что там костюмы, или они видят, что там трусы, они пришли за трусами и ведут вперед.
аб, абсолютно верно.
Что там написано наверху, какими буквами?
Просто проблема в том, что как написано слово «трусы» на английском языке, мало кто знает. Поэтому они видят трусы на английском, пожимают плечами и проходят мимо. И компания теряет деньги. А вот если написано «брюки» на русском или трусы на русском, компания зарабатывает деньги, потому что они видят русское слово и говорят: мне нужны брюки.
Да нет, ну, я думаю, что тут Ваня.
Про що йде мова, хто його знає. Але на цьому, друзі, не все. Це буде після нашої вишеньки. І офіційно оголошуємо ми український генштаб амбасадором російської демографічної кризи. Скажем «нет рашистской навали» и уложим всех спермоносителей в чорні пакети. Хоч молитвами, хоч погрозами. Росіяни буквально відмовляються чомусь останні роки народжувати дітей. Демографічна крива настільки стала кривою, що рівень народжуваності скоро в Росії взагалі перестануть заміряти. Залишиться одна смертність. Притому навіть важковаговики, церковні агенти нуль нуль шість не справляються. Вони і так, і сяк пояснюють вірянам, що кров із носа Путіну потрібне ще гарматне м'ясо. А росіяни кажуть, денег нет.
Люди рожать не хотят. Давайте мы дадим им денег. И что?
И сегодня есть люди, которые рожают много, рожают здоровых, кстати, детей, и не разводятся, и не прибегают к помощи какого-то ЭКО, и денег у них не очень много, если сказать, совсем мало. И для того, чтобы быть нормальными отцами и матерями, у них, у них не дашь им денег, не дашь им денег, ничего не поменяется. Потому что у них в голове все в порядке. Если в голове дырка лишняя, то сколько ты денег этих не дал, как бы дырка не помешает этими деньгами воспользоваться. Будет не в коня корм, понимаете? Не в коня корм. Надо решать проблемы естественными механизмами их решения. Например, там, у меня была одна прихожанка, она говорила мне: <clears throat> отец, у меня кран течет, помолитесь. Я, я говорю, да, не надо за это молиться. Надо вызвать сантехника из ЖЭКа. Если денег нет, мы тебе дадим денег, и он там поменяет прокладку, там что-то там, короче, там сделать экран. Она говорит, да, но лучше помолитесь, короче, ну как-то так. Это пример тех людей, которые пытаются молитвой решить то, что молитвой не решается. Есть такие люди, которые считают, давайте перемолим эту проблему. А другая проблема, это там, где надо действительно молиться, а там, говорит, дайте, дайте им денег.
Зрештою, дивовижно склалася ситуація, правда, вбивають нас, а помирають вони. І я знаю чому. Тому що на стражі наших кордонів, на захисті нашого життя і майбутнього стоять кращі з кращих. І за них треба і молитися, але і допомагати, донатити для посилення. Тож під завершення нашого випуску, друзі, не йдіть, не задонативши в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Посилання на наш збір в підтримку наших бійців за посиланням в описі до нашого випуску. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!